Друзі, всім привіт! Я Антон Булдаков-Алюшин, і я радий знову вітати вас на своїй кухні. Скільки років пройшло, а я знову тут, і ми починаємо знову знімати ролики. Після 8 років простою я вирішив, що найоригінальнішою ідеєю буде приготувати ту саму страву, з якою почався цей YouTube канал, і ту саму страву, з якою почався мій шлях на мастершеф діти. Те, звідки ви мене, скоріш за все, пам'ятаєте. Сьогодні ми готуватимемо яловичий стейк з карамелізованою цибулею. Рецепт досить простий, я думаю, вже карамелізованою цибулею нікого не здивувати, але якщо ви раптом ще ніколи не пробували це робити, я дуже наполягаю, щоб ви після цього відео спробували. Я зараз покажу, що це робити геть не складно. І починаємо ми з цибулі, у мене вже почищена, треба нарізати її напівкільцями. Ну, нічого складного нема. Насправді за розмір сильно переживати не треба. Більш-менш тонесенько, однакового розміру нарізаємо. Ось так. Прошу вас відмітити рівень нашого продакшену. Подивіться, у нас професійне світло, професійна дошка, серйозно. Це вам вже не просто, знаєте, пластикові якісь дощечки, які були. Ми стараємося, щоб якість відео наших була на високому рівні. Сподіваємося, що ви це оціните. Ну, дивіться, просто за лічені секунди у нас цибуля перетворюється на нарізані на півкільця. Хіба це не магія кулінарного процесу? Ви можете сказати мені: Антон, слухай, якщо ми готуємо зараз одну порцію на один стейк, навіщо нам аж дві великі цибулини? Гарне, слушне питання. А я вам відповім. Вона під час смажки карамелізації дуже сильно зменшиться в розмірах. Тому зараз здається, що цибулі дуже багато, але насправді її вийде готового продукту буквально кілька столових ложок. Зараз ви це побачите. Друзі, ось ми вже нарізали цибулю. Зараз переходимо з вами до плити і будемо карамелізувати її. Не плиту, цибулю. Отже, цибулю ми нарізали, вмикаємо вогонь. Гарнесенько розігріваємо пательню і зараз будемо тут смажити цибулю на суміші оливкової олії та вершкового масла. Додаємо на пательню трохи оливкової олії і трохи вершкового масла топленого. Друзі, може хтось знає, чим воно відрізняється від звичайного вершкового. Якщо є такі розумники, напишіть в коментарях. Але ми його додаємо прямо зараз. Не жаліємо, ми ж розуміємо, що це смак, це домашня страва, тому дуже важливо, щоб все було зв'язано, смачненько, трохи жирненько, не пригорало, не було підсушеним. Ви самі все розумієте. Пательня розігрілася, руками ми це можемо відчути, тут вже серйозний є жар. Додаємо сюди нарізану цибулю, все зрозуміло.
Друзі, ну аромати смаженої цибулі вже пішли. Я думаю, не треба вам розказувати, що це вже дуже смачно пахне. Смажимо цибулю до золотистості. Друзі, на цьому етапі можна трохи підсолити цибулю. Ми будемо її солити кілька разів протягом готування, тому що смаки будуть змінюватися, щоб попасти в той ступінь солі, який нам треба. Але зараз трохи підсолимо, щоб вона підхопилася, зайва волога з цибулі вийшла і вона у нас присмажилась. Перемішуємо. Додамо зовсім трошки тим'яну, ось сухих травушок-муравушок. Так, для аромату. Це не супер обов'язково, але, знаєте, якщо є, краще зробити. Гілочки нам не потрібні, тільки листики. Ось, бачите, вже потроху підхватується цибуля, десь золотава скоринка з'являється. Це саме те, що нам треба. Ще кілька хвилин, щоб вона підсмажилась, і будемо рухатись далі. Друзі, до речі, знаєте, про карамелізовану цибулю. Це зараз на дворі 2К26 рік, вже нікого цим не здивувати. А я вам хочу сказати, що в 2015 році, коли я вперше дізнався про цей рецепт і вперше спробував його приготувати, наша кулінарна індустрія, як правильно говорити, була ще не настільки розвинена. І насправді, коли я там батькам кажу, я зроблю м'ясо, яловичий стейк з карамелізованою цибулею, на мене дивляться, Антош. Я кажу, ну так я бачив, так роблять, так треба. І це було, знаєте, якийсь просто нонсенс. Батьки такі, вау, Антон, це солодка цибуля, вау, молодець. І з тих пір, вже скільки, вже 10 років, це один з моїх таких фірмових трюків. Ну, це страву не назвати, це елемент страви. Дуже часто, коли у нас якісь застілля, приходять гості до батьків, до мене, я кажу, слухайте, буде м'ясо з карамелізованою цибулею. І всі такі, вау, вау, вау. Я не, знаєте, не нарцис, але, як на мене, моя цибуля найсмачніша. Де б я в ресторанах не їв, вона не така смачна, не знаю чому. Ось вже можете побачити, наскільки зменшилася в розмірах цибуля. У нас була ціла гора, яка покривала пательню повністю, зараз вже набагато менше. Тому що зайва волога з цибулі випарюється, вона ужимається, залишається тільки смак. Друзі, будемо робити фламбування, тому зараз зробимо швидкий огляд на домашній міні-бар. Що там у батьків приховано? Хо-хо-хо. Ну тут видно, що свята пройшли недаремно. Я думаю, ніхто на нас не образиться, якщо ми візьмемо трошки віскарика. Трошки розкажу вам про фламбування, що це таке, для чого це роблять. Це не просто спроба запхати алкоголь туди, куди його не можна запхати. Ні. Як ви знаєте, алкоголь має особливий аромат. Тобто горілка, зрозуміло, це просто спирт, вода і все. Будь-які інші види алкоголю зроблені з фруктів, з якихось зерен, пшениця, кукурудза, Цукор, тростинник, все що завгодно. Воно має аромати, тому що вони ще й вистоюються. Все, що коричневого кольору, будь то коньяк, віскі, ром, значить воно вистоюється у бочках з дерева, там, як правило, там, дубових або кленових, або якихось ще. Все це надає напою аромату. І ми, роблячи процес фламбування, ми за рахунок температури випаровуємо алкоголь, а ось цей фантастичний аромат, фруктово-горіхово, солодко-алкогольний якийсь, залишаємо в нашій страві. Це супер такий, знаєте, ну, плюс 50% до смаку. Тому, якщо ви такого ніколи не робили, однозначно раджу спробувати. Можна взяти віскі, ром, кальвадос, коньяк, можна і вино, прости господи. Але головне, щоб було смачно. Так, ну ось ми бачимо, що вже підсмажилась цибулька трохи. Непоганий результат. Зараз ми додаємо сюди трохи або не трохи цукру. Треба прям так, знаєте, ну щоб карамель, це ж не просто так називається карамелізована цибуля. Не дивіться, в мене це маленька ложка, вона менша, ніж просто чайна, тому буде багато ложок. Навалили цукру, замішуємо, щоб зараз у нас підхопилася карамель. До речі, стосовно грамовок і точних рецептів, друзі, у моїх кулінарних роликів дійсно є мета закохати вас в кулінарію, можливо, дати поради, якісь там настанови, рецепти, як робити, але ви не побачите тут чітких грамовок, знаєте, 200 грамів цибулі, а ні, 190 грамів цибулі, цукру 50 грам, ні, 65. Такого не буде. Я, особливо, якщо ми говоримо про основні страви. Коли будуть десерти, дійсно там важливо, будемо прописувати. Тут в основних стравах не настільки важливо грамовки, скільки те, ось як воно у вас в руках відбувається. Тому що головне це не грамовка, тому що цукор буває різний, масло буває різне, цибуля буває різна, більш водяниста, менш водяниста. Головне просто бачити, що у вас відбувається те, що вам треба. Тому чітких грамовок нема, є якісь приблизні орієнтири. Ну, головне тут відчувати серце, друзі. Ми про це. Ми не про цех, про грамовки, про методичку, цю книжку. Ні. Ми про відчуття. Так, карамелька в нас вже підв'язується. Друзі, ну зараз буде момент фламбування. У мене тут якраз під рукою джиджигалка, яка працює. Додаємо алкоголю, грамовки. Щоб не переборщити, давайте десь мілілітрів 10-20. Зовсім трошки, повірте, аромат буде шалений. Трошки підвищуємо газ, щоб тут воно максимально розігрілося, щоб алкоголь одразу у нас пішов. Бачимо, бачимо, бачимо. Зараз. Треба, щоб було гаряче, гаряче, щоб алкоголь у нас не варився, а одразу загорівся, спирти випарилися, аромати залишились. Друзі, додаємо алкоголь на око. Піджигаємо. Все, легкий, легкий вогонь.
Все, друзі, от зараз ароматика. Ну, ось заради цього це і робиться. Це просто такий солодко-дубовий, якийсь, навіть трохи якимось сирим дріжджовим тістом віддає, але це тому, що ось це бродіння, це ось воно, це про це. Шикарно. Це просто шикарно. Цибуля майже готова. Зараз додамо трохи води, щоб карамелі було легше зав'язатися. Зовсім трошки води. І ось так на великому вогні, хай воно хвилин 5 покипить, і карамелізована цибуля буде готова. Друзі, це Absolute Cinema. Ми вже зробили соус слеш гарнір до стейку. Ну, по суті, залишається тільки посмажити стейк. Легко, швидко, а якість і смак ресторанного рівня. І знову ж таки, зверніть увагу, скільки залишилося тієї цибулі від двох великих цибулин. Ось, горсточка. Ще зараз зайва волога випариться і все. У нас буде тут кілька ложок готової цибулі. Але це супер смак, це не передати словами. По-перше, я вам точно кажу, що така домашня карамелізована цибуля точно відрізняється від ресторанних, що є. А по-друге, якщо ви ніколи не куштували ані вдома, ані в ресторанах, я дуже вам раджу зробити це хоча б один раз. Ось зробіть, а там вже кажіть, Антон порадив дурню, або Антон красавчик, тепер я теж вмію класно готувати. Друзі, ось такого вигляду у нас є карамелізована цибуля. Ну, я думаю, видно, що це смачно виглядає точно так. Все, ми вимикаємо вогонь. Відставляємо, хай вона сама в пательні ще трохи дійде, підзастигне, загусне. Ми зараз будемо розбиратися з м'ясом. Друзі, переходимо до м'яса. Тут я одразу теж хочу вам розказати, що 10 років тому, коли я починав цим цікавитись, індустрія стейків, ще не була настільки розвинена. І таких готових стейків, українських або імпортних, їх було дуже важко знайти. В звичайному магазині їх було просто не знайти. Тому коли я приходив і такий, о, мені філе міньйон, мені рібай, на мене дивляться такі, ти що? Говяжий отруб, біток, суповий набір. Зараз у нас безліч є можливостей, це набагато простіше, доступніше за ціною, тому, друзі, треба цим користуватися. Я вам зараз покажу, що і стейки готувати це взагалі не складно, нічого тут паранормального немає. Відкриваємо м'ясо, вивільнюємо його. Опа. Я взяв шматочок стріплоїн. Я взагалі більше за все люблю готувати філе міньйон, яловичу вирізку. Вона найм'якіша, нема жиру, зрозуміло, нарізається на медальйони, все добре. Багато хто полюбляє рібай, такий з жирком, товстенний, класний шмат. Сьогодні у нас стріплоїн, він не набагато гірший, я б навіть скажу, що це більш бюджетний варіант. Тому, може, це буде ваш перший стейк, з якого можна почати, щоб не переживати, що ви його зіпсуєте. Це приємний шмат м'яса з невеличкими жировими прожилками. Ми його зараз підсушуємо на паперовому рушнику. Від зайвої вологи його позбавляємо, тому що вона нам буде заважати зробити класну корочку на пательні.
Ось так трохи обсушили. Ось, подивіться, м'яско, шматочок жиру, м'ягесеньке, витримане. Ну, пахне чудово. Чудово, гарний шмат м'яса. По спеціям все дуже просто. Сіль, перець, все. Потім на пательні ми ще додамо тим'ян, розмарин, часник. Абсолютно базовий набір. Я думаю, ви це і без мене знаєте. Нічого зайвого, якось маринувати стейк, щось таке тут не треба. Вигадувати велосипед. Перчику. Легкий масажик. З іншого боку робимо так само. Важливий момент. М'ясо має бути кімнатної температури, не з холодильнику, тому що якщо воно буде занадто холодне, йому важко буде рівномірно просмажуватися, прогріватися на пательні. Тому перед тим, як почали готувати, дістали його за півгодини і добре. Ось ми до початку рецепту, поки посмажили цибулю, м'ясо відпочило при кімнатній температурі і все супер. Воно в нас вже готове, зубчики чеснику, зараз я їх просто подавлю ножем, щоб вони віддавали більше свого смаку вже на пательні. Цибуля в нас вже готова, зараз розігріваємо пательню, швиденько смажимо стейк. Я вже просто передчуваю цей смак. God bless. Пательня для стейку має бути дуже добре розігрітою. Взагалі, знаєте, топ-3 поради, як зіпсувати стейк. Перша порада, вже говорили, готувати одразу з холодильника. Ні. Стейк має бути кімнатної температури. Порада топ-2. Приготувати на холодній пательні, тоді ви зіпсуєте стейк, у вас не буде гарної скоринки, буде не та просмажка, як треба. І порада 3. Перетримати стейк. Тушкувати його, тримати, потім у фользі тримати півгодини, щоб точно дійшло. Тоді ви отримаєте товстенний яловичий биток, цього нам теж не треба. Зараз будемо дивитись, намагатись не зіпсувати шикарний шматок яловичини. Я додам прям крапельку-крапельку олії, трошки-трошки. Тому що у самого стейку є жир, його буде досить для початку, потім будемо ще додавати вершкове масло, але зараз зовсім трошки-трошки-трошки, щоб стейк просто не прилипав до пательні, бо це в мене така, знаєте, сковорідка липуча. Ось на ній, наприклад, яєчню не посмажеш. Хто знає, чому так, пишіть в коментарях. Ось тут прям можна, знаєте, щоб пательня аж трохи диміла, ось навіть настільки довести, тому що нам потрібен супер великий жар, який одразу задасть корочку нашому стейку, і почалося активне смаження, а не тушкування. Серед порад по пательнях, на яких можна смажити, в принципі, на будь-яких, найкраще кажуть чугун або мідна сковорідка, тому що вони краще за все тримають жар. Тобто, якщо взяти якусь там простеньку, тоненьку сковорідку з тонким дном, вона швидко нагрівається, ми кладемо холодний стейк, вона швидко охолоджується і виходить не те. Тобто треба щось таке, що дуже добре тримає температуру довго. Ось чугун для цього шикарно підходить, або, я ж кажу, або мідь.
Ось такі теж можна, непогано, але не ідеально, скажімо так. Чим товстіше дно у сковорідки, тим краще вона поглинає тепло, тим повільніше вона охолоджується, тобто тим краще вона віддаватиме свій жар м'ясу, а не буде відразу холодною від холодного м'яса. Друзі, беремо наш шматочок м'яса і спочатку кладемо жирною стороною на пательню, ось дим пішов, трохи підтопити сам жир. Якраз ми жирком трохи змастимо сковорідку і ось цей жирок трохи поплавимо, щоб він у нас був теж трохи підготовлений, а не просто сирий жир ми будемо жувати. Трохи вже підсмажили. Тепер сміливо кидаємо на одну сторону. Не чіпаємо, не перегортаємо. Ось так от він лежить, прихватується, все, хай собі працює. Десь хвилини по 3 з кожного боку, далі будемо дивитись. Ну, це beautiful. Друзі, смажимо десь по 3-4 хвилини з кожного боку, потім буде трохи відпочивати у фользі. Я хочу зробити прожарку десь медіум, середню. Я не фанат надто сирого м'яса, але й робити well done з цього, звісно, сенсу нема. Спробуємо потрапити в середню прожарку. Нагадую, що дуже важливо м'ясо після пательні ще відпочити у фользі. Мінімум 5 хвилин, можна і 10. Це дуже важливо, щоб жар рівномірно розподілився, всі соки м'ясні розподілилися, і воно знову м'ясо трохи відпочило, тому що зараз воно зжимається від великого жару, воно жорсткувате, а воно трохи відпочине і знову буде м'яке. Це дуже важливий крок. Зараз додаємо ще трохи ароматики нашому стейку. Сюди додаємо вершкове масло, тим'ян, розмарин та часник. І всім цим ароматним маслом будемо поливати м'ясо. Це буде бомба. Добрячу ложечку, ляпс. Ще ложечку ляпс. Наш подрібнений часник ляпс. Ось так. Супер, супер. Ароматика пішла. Тим'янчику ляпс. Не жаліємо. Розмаринчику ляпс. А, пішли аромати. Хвойний ліс, чебрець. Зараз все це розкрите. Дивіться, вогню вже немає. Це все температура сковородки. Хай трохи прогріються травушки, щоб вони віддали свої аромати. Часник шквариться. Ха, друзі. Найкраща страва вихідного дня. Повертаємо маленький вогонь. Друзі, ну це як в бані венічками просто працюємо, ароматику віддаємо. Це буде супер клас.
Часничок. Поливаємо ароматним маслом наш стейк, даємо йому ці смаки. Переворот. Ну, подивіться на цю скоринку. Друзі, це фантастика. З часниковим маслом. З цих боків також трохи підсмажуємо. Друзі, натюрморт. Важливо, смажимо на сухій пательні, без нічого, по 3 хвилини з кожної сторони. Це ми задаємо скоринку і основний жар. А зараз на маленькому жарі ми так доготовлюємо м'ясо і надаємо йому ось цих ароматів. Це ще десь приблизно 5-7 хвилин. Все, вимикаємо вогонь, зараз ховаємо м'ясо у фольгу. Все, переставляємо наше м'ясо, ставимо його у фольгу. Травушки-муравушки разом з ними йдуть для аромату. Друзі, ще раз проясню. М'ясо обов'язково треба відпочити після просмаження. Ось хоча б хвилин 5, може 10. На півгодини забувати м'ясо не треба, тоді воно переготується. Але трохи дійти за рахунок власної температури, відпочити, розійтись соком і жаром – це обов'язково. І маселком зверху. Пакуємо цю цукерку. Ляпс. Ляпс. Все, ось цю красу залишаємо подумати сам на сам 5-7 хвилин. Це дуже важливо. Потихеньку переходимо до сервірування. Ну що, шановні глядачі, момент істини. Подивимось, який стейк вийшов, яка просмажка, який на смак. Я стриплойн давно не готував, але, знаєте, думаю, що зіпсувати його важко. Зараз це перевіримо. О! Ну, пахне чудово, я не буду вам розказувати, як пахне стейк. Це щось фантастичне. Беремо саме м'яско. Ну що, дивимось.
Так, ну я вам скажу, друзі, чесно, поклавши руку на серце, трошки ми переготували стейк, це вже ближче до medium well. Трошки не так сиро соковито, як я розраховував, але сподіваюся, що це буде все одно дуже смачно. Нарізаємо проти волокон, щоб було м'якіше, на тоненькі скибочки, це все зрозуміло. Друзі, буде у нас така трохи брутальна подача на дошці, значить, розкладаємо стейк. Візьмемо трошки соку і масел, що у нас тут залишилися. Ось так. Тепер прямо тут зверху викладаємо карамелізовану цибулю, вона буде як такий топінг. Зверху пішла цибуля. Трохи перцю, підсмаженого чесничку. Ну і для понту якусь залишимо зеленушку трохи. Я всім кажу, знаєте, я не майстер презентації, я майстер смачних страв. Тому навіть якщо це виглядає не супер, то це дуже смачно. А це ще й виглядає супер, ну погодьтеся. Будемо зараз куштувати, ми руку і куштуємо. Друзі, м'ясо солоне з димком, цибуля солодка, трохи гостренька. Це супер. М'ясо м'якесеньке. Єдиний коментар, ось ця жирова прослоєчка, що була збоку. Трохи, напевно, ще можна було його трохи підтопити. Я просто такий не фанат, я взагалі, чесно кажучи, або в закладах, або вдома просто відрізаю собі. Але саме м'ясо м'якесеньке. Ну, я думаю, ніхто не скаже, що це сире м'ясо. Воно повністю приготоване, рожеве, соковите всередині. Я думаю, це такий ідеальний, знаєте, початок для не стейкоманів, а для пересічного кулінара, якщо ви там ще не впевнені, що ви полюбляєте сире, не сире. Це не дуже дорогий стейк, affordable, дуже навіть affordable. Це не складно готується, і це, дідько, блін, смачно. Все, ми вимикаємо камеру, я йду їсти, всім гарного дня. Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми знову на кухні, ми знову тут, я готую для вас. Дуже радий повернутися, сподіваюсь, ви теж раді моєму поверненню. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок цей продзвіньте, це дуже важливо. Будемо радувати вас контентом частіше. Ми повертаємось. Пишіть побажання на майбутні ролики, попереду багато цікавого. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до скорих зустрічей!
Команда моя ласує. Воно. Це воно. Друзі, це не постанова, це справжня їжа, це не пластмаса.